Перед нами три графіки, які описують альтернативні вартості. І на одному з них альтернативна вартість зростаюча, на іншому спадна, а на третьому стала. І нам потрібно зрозуміти, де яка. Якщо ви дивились попереднє відео, ймовірно, ви впізнали оцей графік посередині. А в минулому відео ми говорили саме про зростаючу альтернативну вартість. Пригадаємо, чому вона зростаюча. Так, ми маємо два товари, і наша крива виробничих можливостей показує взаємозв'язок між ними. Альтернативна вартість на цьому графіку – це насправді нахил нашої кривої в певний момент. І що відбувається з нашою кривою? Якщо в нас першого товару, для якого ми визначаємо альтернативну вартість, мало, то, як бачите, нахил доволі невеличкий. Але коли ми рухаємось вправо, він стає все більшим і більшим і більшим. Відповідно, цей графік описує зростаючу альтернативну вартість. Тепер погляньмо направо, на оцю. І можемо використати той же прийом. Погляньмо на нахил. Так, на початку, для того, щоб зміститись трішки вправо та на одиничку, нам потрібно втратити дуже-дуже багато іншого товару. Але потім, чим далі ми рухаємось, так, тим нахил у нас стає все меншим. Відповідно, це спадна альтернативна вартість. Ну і з третім, так, тут також було два товари, перший, другий. І з третім тут теж дуже-дуже природньо все, оскільки це пряма, то нахил в неї один і той самий постійно. А, тобто в якій точці ми б не провели дотичну, вона буде йти під одним і тим же кутом. Та, кутовий коефіцієнт всюди однаковий. Відповідно, альтернативна вартість, вона не змінюється, вона є сталою в цьому випадку. Але тут ви можете задати дуже, дуже природні питання. А що, якщо ми спробуємо знайти, знайти альтернативну вартість не першого товару, вираженого через другий, а навпаки? Погляньмо на цю ситуацію. Тепер ми будемо рухатись не звідси, так, не з нуля першого товару, а будемо рухатись звідси, з нуля другого. І спробуємо його поступово змінювати. Як бачите, все одно, щоб зробити перше зміщення та перший крок, нам потрібно втратити доволі небагато. Але чим далі, так, тим, бачите, ми першого товару втрачаємо більше. Відповідно, якщо альтернативна вартість для одного товару зростаюча, то і для іншого вона також буде зростаючою. І ми могли, насправді, це ще описати в термінах опуклості. Так? Якщо опуклість у нас вгору, то це в нас зростаюча альтернативна вартість. Якщо вниз, то вона спадна. Ну, а якщо опуклості немає, так, якщо маємо пряму, то вона стала.
І наостанок ще одне зауваження. Звісно, це якісь три основні моделі, які часто зустрічаються. Та ми говорили про причини, через які може виникнути зростаюча. Спадна насправді теж доволі часто виникає просто тому, що, скажімо, е, можливо, в процесі виробництва ми отримаємо якийсь досвід. Так, і кожна наступна одиниця нам дається все легше, відповідно, альтернативна вартість все стає все нижчою. Так, відповідно, вона спадає. Е, можуть бути різні ситуації, і насправді можуть бути складніші ситуації, коли, скажімо, при деяких сценаріях, при певній кількості одного товару у нас буде зростання, потім буде спадання, можуть бути якісь ще складніші ситуації. Але загалом оці три прості моделі описують дуже-дуже багато випадків, і це корисна інформація, адже вона нам дуже багато каже про процес виробництва.